Міжнародна та Європейська федерації журналістів закликали владу Польщі відреагувати і розслідувати можливе порушення прав журналістів інтернет-видання «Українська правда» та «Район Ін'юа», які вели відеозйомку торгівлі з Росією на польсько-білоруському кордоні, за що і були затримані польськими правоохоронцями. Нагадаємо, 27 лютого знімальну групу «Української правди» та її керівника Михайла Ткача затримали польські спецслужби, коли ті фільмували товарообіг з Білоруссю.
В той же день приїхали до польсько-білоруського кордону і, відповідно, побачили, що сотні і, напевно, тисячі фур, які, якщо постояти годину, дві-три, грубо кажучи, раз на хвилину виїжджає в один і в інший бік одна або дві вантажівки. І тому очевидно, що шалений товарообіг між Польщею і Білоруссю. Очевидно, що це не лише Білорусь, а й Росія, яка використовує Білорусь як транзитну країну, і не лише для російської армії, а й для різного роду товарів, в тому числі сільськогосподарської продукції.
Тоді як сільськогосподарську продукцію з України учасники блокування висипають просто на землю.
Очевидно, що це не просто домовленості між якимись бізнесменами. Очевидно, що чомусь претензії польських фермерів немає до продукції з Росії, зокрема, і досі.